Короче, такой трэш именно, блядь. Типы исполняют и похуй, блядь. Военный, не военный, блядь. Стоят ебалом торгуют тут нахуй.
Так а хто ви? Покажіть, що ви військовий для початку, а потім будете розказувати.
Ви бачите мої знаки відрізнення?
Ну так і що форма?
Ну і що?
Що форма? Військовий квиток, де ваш?
Ви для мене ніхто.
Документ, який посвідчує вашу особу.
Приїде ВСП, я покажу.
Кому ви показуєте? Ви зараз знаходитесь, поки підтвердіть те, що ви військова особа, потім будете з вами ВСП розбиратися.
Да. Я в формі.
Я теж таку форму можу одягнути.
Ну, можеш одягти. Одягай.
Ну, хорошо.
Типу.
А? Не тикайте, будь ласка, нормально себе ведіть.
Не підходь до мене.
Руки назад, не надо дергать, я сейчас затримаю, буду на наручниках стоять. Чуєш, ти діловой пригаєш стоїть. Серйозно.
Оце
От приїде черговий райвідділок, тоді буде забирати з вами спілкуватися.
Да.
Так, конечно. Наоборот, збавте трохи.
Хуя себе, блядь.
Нормально спілкуйтесь. Не руками буде дергати.
Нихуя себе.
Ще раз будеш дергати, зараз затримаю.
Хуя себе, блядь.
О, ти має право.
Да ему похую.
Булька, що ти? Не виражайте, будь ласка. Чи кульок, чи...
Вы можете туда не лезть, блядь? Ну посмотри, блядь. Без протокола просто лезет руками.
Зброя є в автомобілі якась?
Нету, говорю, ни наркотиков, ни зброї.
Протокол не передбачено, розумієте?
Как это? Ну вы туда лезете, вы уже должны протокол.
Ну так як передбачено, тільки навпаки. Що должны?
Поверхнево це ви не залазите туди руками, блядь.
Ну діставайте, будь ласка, показуйте.
Я ж кажу, визивайте слідчну оперативну.
Я теж кажу, вона не потрібна мені. Якщо вам потрібно, можете викликати її.
І ми... Так якщо вам не потрібно, то ви не маєте права лізти туди. А я не показую вам без слідчої оперативної.
Читайте, будь ласка, адмінкодекс. Читайте, ви зобов'язані дати транспортний засіб до поверхневої перевірки, показати речі.
Так от, дивіться, поверхнева перевірка.